Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити аджику на зиму та поділитися з вами цим рецептом. І так, нам потрібно два кілограма помідор і один кілограм солодкого перцю. Все це потрібно перекрутити на м'ясорубку. Помідори я вже перетерла через сито, щоб було менше насіння. дві-три штучки гострого перцю та сто грамів часничку. Все це теж потрібно перепустити через м'ясорубку. Беремо сто грамів цукру та одну столову ложку солі. Все це разом добре перемішуємо та додаємо сто мілілітрів олії. Варимо одну годину, дивимось на густоту. Варимо до тої густоти, скільки вам потрібно. Також за п'ятнадцять хвилин до кінця варіння додаємо сто мілілітрів оцету. Якщо ви полюбляєте гостру аджику, то можете ще додати, е, трішки гострого перцю та чесничку. Там уже ви дивитеся на свій смак. Ось така аджика в мене вийшла. Я цю аджику навіть використовую в борщ. Коли варю, додаю, е, пару ложечок такої аджики. До м'яска дуже смачно. Дякую за перегляд. До побачення!